Знаєте, який найбільший гріх для людини? Це коли вона живе і не реалізує себе і свої можливості щодня, проживаючи своє життя просто даремно. Їсть, спить і нікуди далі не рухається. Там ходить на роботу, розуміє, що здатна на більше, розуміє, що може щось створити, бути особистістю, реалізовувати себе, відчувати від цього шалену енергію. І не робить це, тому що страшно, заважає думка інших, щось не так собі нафантазувала, придумала. І думає, що це реальність, що це таке життя складне, що не наразі, не на часі, війна, потім, не зараз. Це є гріх, тому що ви не цінуєте і не використовуєте своє життя так, як ви би цього справді хотіли, не дозволяєте собі навіть уявити, що так можна. Хочете це змінити? Це можливо. Запрошую вас на консультацію в шапці профілю.